От ти думаєш, чому Кім Кардаш'ян так одержима запуском усіх цих фейкових продуктів? І як це допоможе твоїм охопленням? Саме по тій причині, що і Памела Андерсон одержима не ідеальною реальністю, хоча раніше так само привертала увагу через надмірну сексуальність. Все це стратегія емоційного привертання уваги для збільшення охоплень та упізнаваності. Кім Кардаш'ян запускає божевільні продукти, які запускають хвилю обговорень від фейс-скульптуруючих пов'язок до лівчиків зі штучними сосками і трусами зі штучним волоссям. Вони миттєво розпродаються, хоча хто зна, можливо, там всього сотня одиниць. І ця стратегія логічна. Якщо подивитись на дані, то звичайний пост від Skims набирає пару тисяч лайків, тоді як фейкові запуски отримують понад 50 тисяч лайків, а залученість у цих кампаніях та весь безкоштовний піар просто шалені. Памела ж, вона навпаки, вона шокує не гіперсексуальністю чи еротикою, а радикальною простотою і відмовою від глянцю, коли ми всі звикли бачити її секс-символом. Це теж форма провокації та стратегія емоційного привертання уваги, тільки у зворотній бік. Автентичність і чесність замість перебільшення і гіперболізації рис. У сучасному маркетингу це часто сприймається як відповідь на втому аудиторії від перевантаження краси і фільтрів. І дає те, чого бракує – простоту. А потім так само Памела Андерсон шокує провокаційним продуктом – огірками за $38 з пелюстками роз за рецептом бабусі. Отже, який висновок ми робимо? Якщо ти хочеш підняти своє охоплення, проаналізуй, до чого звикла твоя аудиторія, і шокуй її зворотнім.